Алекс. Ну, дивіться, я довго не робив відео, щоб до вас показати ті фокуси. Я їх дуже довго шукав. Дивіться, це буде відео, як легко фармити облігації та про один баг. Перше буде про баг. Нам потрібен клас ковбоя. Ми йдемо. О. Заход... Заходимо сюди. Вибираємо на одного. Заходимо. Дивіться, зараз я вам покажу цікавий баг, який ви будете користуватися. Я ще забув казати, нам потрібен клас ковбоя. Ну, п'ятдесят, але можна дуже легко проходити гру і виповнити один квест. Так, заспавнити. Далі беремо ящик. Там сюди. Відкриваємо. Ем, вдягаємо на коня, беремо патрони, беремо коня, беремо, ставимо, а потім чуть-чуть постріляти в голову. Є. Коли це зробили, нам потрібно так взяти, нам потрібно, коли сідати, то швидко взяти. Отак. Дивіться. Це буде трошки важко, але ви навчитесь потім. Во, бачите? Коли світиться, беремо пістолет і ставимо голову і полетіли. Далі я вам зараз покажу ще один. За... Тепер як легко фармити облігації. І з другом ви можете просто ферму одну залутати, причепити назад на коня і просто друг буде ззаді і вам допомагати там. Але він деколи кінь буде так мотилятися або підлагувати. Але це нічого. Так. Перша ферма, як я залутав ковбоя, то я просто ходив в саме перше село. Я зараз вам покажу. Я на початку купляв пістолет і патрон для нього. О. І далі зараз побачите, що робив. Зараз перелетимо. Це дуже легко так заробляти багато облігацій. Банку від нуля до шести облігацій може бути. Це нормально. От дивіться, прилітаємо. І у нас один банк, бачите? Просто вистрибуємо, беремо коня, перезаряджаємо, і нам банкір зовсім не потрібен.
Або нам простий кінь. Ну, нам або вбитий, або не вбитий кінь, все одно ми зможемо деякий баг зробити. Вбили. Опа. Є. Є. Оп, оп, опа. Оп, оп. Є. А тепер дивіться, нам потрібно оце що там це. І ми так підходимо, щоб, щоб було тільки видно хвост. Во. І отак робимо. Давай. О, і дивіться, ми сідаємо і тут просто забираємо облігації. І потім просто потім просто виходимо. О. Є. Так, для наступної форми облігації це не стерлінг, а це інше. Нам потрібен, якщо хочете, то клас ковбоя, щоб швидко, ну, який-небудь клас. Можна вампір, мілкер, ну, але я вам краще кажу ковбоя, щоб ем, швидко долітати туди. Другий спосіб у нас заключається в тому, що коли ми летимо, то ми прилітаємо саме Ох, прилітаємо до цього лагеря, ну, оце дерев'яного, я зараз вам покажу. І ми там просто капітана вбиваємо, беремо ключ і там просто лутаємо облігації і виходимо. Зараз я вам покажу. Я так е, теж фармив облігації раніше. Ух. Але я на увазі, краще туди брати вінтовочку. Отак, перший банк залута... залутали, полетіли, прилетіли і просто там ми залутали, купили вінтовочку, патрони і прилітаємо. І там просто... Фух. Ну. Ну зараз, але якщо ви хочете саме... О. А! Я налякався, якщо чесно. Так, беремо, продаємо. Нічого не купляємо.
Сідаємо. Ну, так, давай. Во. Стріляємо і полетіли до села. У нас так буде цілий день падати дощ. До речі, підписуйтесь на канал. Там я буду багато цікавого показувати по Dead Rails. Я вам ще покажу секретну команду, але це в кінці відео, то додивляйтесь. Так. Ну, дивіться, оце в кінці відео. Це потрібна спеціальна заявка. Ну, таке, а в мене такого нема. О. Ну, тут є дуже багато способів, як залутати облігацій. Але я вам показую два найлегкіших. Мені ж теж був найлегкіший Стерлінг, але все одно, він тепер не дуже такий легкий. Бо вже в домочках доміках не може бути. О, прилетіли. Забрав коня, взяв пістолет і очистив банк. Так. Нам головне здалека, бо ті зомбі. О. Є. Є. Просто. Це робимо. Залітаємо. Ну. Один, два, три, чотири, п'ять. У мене тут попалось п'ять. Нам потрібен один золотий слиток. Ну, головне все забрати. До речі, якщо ні, то ви можете просто тут перечекати. Тоже варіант.
Але хтось сміливий може не чекати ніч. Не перечікувати ніч. Але я, як сказати, трохи боюся, то я деколи перечікую. Оп. Так, летимо. До речі, коли ви летите на коні, то це ж ви швидше, ніж поїзд. Прилітаємо. Оп, прилетіли і продаємо все. Але якщо ви хочете так дуже сильно, щоб я е, показав, як дуже легко залутати Стерлінг, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо під цим відео буде сто лайків, то покажу. І напишіть в коментарях, чи точно хочете. Бо я знаю дуже багато секретів. Якщо хочете їх дізнатися, то підписуйтесь на канал. Тут багато буде цікаво по Dead Rails. М Так, ми прийшли за зброєю. Так, винтовка, не забуваємо. Так, забираємо. А головне три пачки, бо ви можете деколи промахатись. І в кінці буде й там пастка, то якщо у вас є ще гроші, як в мене, то якщо бачите броню, то краще купіть. Бо буде в кінці трохи і незручно. Це купили винтовку, є. Це щоб на коні літати. Є. О, зараз буде ніч якраз. Стріляємо і летимо. Так. Якщо чесно, то ми швидше, ніж поїзд. Ми їдемо десь. Фух, ми пролітаємо швидше, ніж ви. Е, по... Ну, ми швидше їдемо на двадцять секунд швидше, ніж поїзд. Ой, які на двадцять, на десять, на п'ять секунд. А це достатньо багато. То як для цього. Во, бачите? Прилетіло форт, я згадав. І чекаємо, просто тут зверху літаємо. Щоб не почало спавнитися. Але трохи нам не повезло, бо могло спавнитись біля зупиночки, біля міста. Просто літаємо.
Так, чекаємо, поки закінчиться ніч. Бо тут багато спавниться зомбі, коли, коли ніч. До речі, коли така ніч, то це або то це є зомбі. Коли, та, коли майже не видно ніч, то це означає, що, це бли, що тоді буде блискавки. Якщо повна ніч, це є велика, то будуть вовкулаки. А якщо червона ніч, то ви знаєте, вампіри. Ну це для нубіків, які не знають. Я вже два рази проходив Dead Rails, то я маю опит, як пройти Dead Rails. Я міг ще один третій раз, ну, я міг чотири рази ще, але тоді мене блискавка задефала. Ви бачите, якщо переді мною спавнився зомбі. Якщо ви не бачили, то перемотайте. Ну, я достатньо спокійний, я не боюсь зомбі. Так. Хочете, можете отак літати. О, бачите, день. То ми прилітаємо, забираємо. Головне включити звук, це найголовніше. Включили звук. Патрони є. О, перший дивіться заспавнився. Не дивимось туди, бо там є капітан. О, дивіться. Так, дивіться. Ми так легко лутаємо, просто далеко. Це ще з двома звук. Капець, як сильний. Будьте обережні, бо там теж лутають. Ми для них це маленькі.
Ми дивимося. От дивіться, спавниться. Во-во-во, дивіться, скільки. Ну, ну ви зрозуміли, залутаємо і отам. Там може й бути від, від одного до п'ятнадцяти облігацій. І я вам, як обіцяв, то показую в кінці. Ну, дивіться, це буде за- захід на тестовий сервер. Ну, у мене на цього нема права, це потрібно так з Discord. Ми просто пишемо. Це потрібно в Discord подати заявку. Подивіться в інших ютуберів. Сюди нам потрібно так написати, і нам потрібна англійська мова. І пишемо Т, С, Т. Відправляємо. Це ніхто не буде бачити, а в мене немає заявки, то я не можу зробити телепорт. Ну, таке відео. Не забудьте ставити лайки, підписуватися на канал. Ой, і дзвіночок ставити, щоб не пропускати мої відео по секретах. І всім. А де моє? Де моя камера?